На одного холостяка менше. Анатолій Трубін зробив пропозицію своїй дівчині та почув від неї так. Підписуйся, наступна хвилина буде цікавою. Про освідчення футболіста фанати дізналися з інстаграмів пари. Судячи з фото, пропозиція руки та серця була зроблена в сорока кілометрах від Лісабона, у найзахіднішій точці Європи – мисі Рока. Пара була святково вдягнена, а на додачу до обручки Анатолій подарував великий букет з червоних троянд. Вірогідно, закохані отримали безліч теплих слів від друзів та знайомих, бо на наступний день Марина виклала сторіс із репостом відео від відомого київського волонтера-зоозахисника із закликом допомогти на корм тваринкам, таким чином привітавши майбутнє подружжя. Трубіни відомі своєю любов'ю до друзів наших менших. На сторінці в Анатолія є відео, де вони з Мариною завітали з подарунками до притулку тварин та отримали дозу позитиву від місцевих хвостатих. А у будинку в Португалії з ними мешкають дві українських кішечки, одну з яких вони забрали з притулку, а іншу підібрали на вулиці. Дату весілля молодята ще не анонсували, проте знайти її буде досить нелегко через напружений графік футболіста та вихід України на Євро двадцять двадцять чотири.